Сьогодні ми поговоримо про репера, який на слуху дуже багато років, Дуейн Майкл Картер, відомий як Lil Wayne.
I just built her new home, she ain't wantin' for nothing. And them dudes slimming, baby, they still love me like their own child. Miss Rose nerves get bad, but still she gon' smile.
Народився він двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Новому Орлеані, штат Луїзіана. Вихований він був самотньою матір'ю, після того, як його батько покинув сім'ю. Вейн виявив свій талант музиці в дуже юному віці. У вісім років він написав свій перший трек, в дев'ять років він привернув увагу Брайана Бартмана Вільямса, співзасновника лейблу Cash Money Records. Це знайомство визначило весь хід життя Вейна і, зрештою, як буде рухатись хіп-хоп. У свої одинадцять років Lil Wayne став наймолодшим артистом, який коли-небудь підписував контракт з лейблом Cash Money. Розпочав він свій шлях в об'єднанні під назвою Bee Gees. Повна назва – це Baby Gangsters. Це був підлітковий хіп-хоп дует з Нового Орлеана, який діяв з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року по дев'яносто сьомий рік. Дует складався з реперів Lil Wayne, тоді відомого як Baby D, і B G. B G тоді був відомий як Gangsta D. Але його великий прорив стався наприкінці дев'яностих, коли він приєднався до іншого об'єднання під назвою Hot Boys. Туди входили B G з попереднього об'єднання, Lil Wayne, Juvenile та Turk. Їхній альбом тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Guerrilla Warfare став платиновим і допоміг лейблу Cash Money Records прорватися в мейнстрім. Харизма Вейна, унікальний голос та енергія виділяли його навіть у підлітковому віці. В дев'яносто дев'ятому році Lil Wayne випустив свій дебютний сольний альбом Black is Hot. Йому було лише сімнадцять років. Альбом мав комерційний успіх та теж став платиновим. В той час Вейн все ще не вважався професіоналом в реп-грі, але цей альбом закріпив його як силу, з якою слід рахуватися. Протягом наступних декількох років він випустив альбом five hundred Degrees. Альбом продемонстрував зростання, але ще не розкрив повною мірою його потенціал. І от справжній рух стався в дві тисячі четвертому році з виходом альбому Carter. З цим альбомом Вейн почав створювати свій імідж та показав, як може гратися з текстом. На той час всі були шоковані, наскільки в нього були побудовані лірикси, тобто тексти його пісень були реально дуже крутими. Він показав світові, що він більше, ніж просто звичайний південний репер. Альбом мав шалений успіх, мавши такі хіти, як Go D J. Аж не віриться, що це було так давно, і кліпу на Ютубі вже більше шістнадцяти років.
Say go D J, 'cause that's my D J. Say go D J.
Потім вийшло ще пару альбомів, а саме Carter два в дві тисячі п'ятому році та Carter три у дві тисячі восьмому році. Саме ці роботи зробили його суперзіркою, про яку тоді говорили всі. За перший тиждень після виходу альбому Carter три було продано понад мільйон копій, і цей альбом навіть отримав відзнаку Греммі як найкращий реп-альбом. Туди входили такі хіти, як Lollipop, Emily та Got Money.
Yeah.
Mac, I'm gonna. A millionaire, I'm a young money millionaire, tougher than Nigerian hair. My criteria compared to your career just isn't fair. I'm
На той час Вейн був вже не просто зіркою, він став обличчям хіп-хопу. Він постійно працював, його невпинна робота над мікстейпами, постійні випуски музики підтримували його ім'я на слуху як і на вулицях, так і по всьому світу серед поціновувачів репу. Кажуть, що одного разу він записав понад тисячу пісень за рік. Така одержимість призвела до того, що він вплинув на ціле покоління артистів, особливо на Дрейка та Нікі Мінаж. Обох він підписав вже на свій власний лейбл Young Money Entertainment, і його вміння знаходити та розвивати таланти теж було на високому рівні, оскільки ми зараз бачимо, де є Дрейк і де Нікі Мінаж. Незважаючи на успіх, кар'єра Вейна не обійшлася без труднощів. У дві тисячі десятому році він відбув вісім місяців тюремного ув'язнення за звинуваченням у зберіганні зброї. Приблизно в той час в нього почала зростати напруга з репером Birdman через фінансові суперечки та затримку релізу альбому Carter V. Роками альбом затримувався через проблеми з юристами, і це змушувало шанувальників чекати його ще більше. Але аж в дві тисячі вісімнадцятому році, врегулювавши біф, Вейн нарешті випустив The Carter V. Альбом дебютував під номером один, довівши, що він все ще найкращий. За більш ніж двадцять років своєї кар'єри вплив Lil Wayne виходить далеко за межі хіт-парадів. Він той, хто зробив дреди, татуювання, скейти крутим в хіп-хопі ще до того, як це стало модним. Його імпакт реально великий, він вплинув на всіх, від Кендріка Ламара до Тревіса Скотта. На сьогоднішній день Lil Wayne визнаний як один з найвидатніших реперів усіх часів. Він продав понад сто двадцять мільйонів своїх платівок по всьому світу, виграв п'ять премій Греммі та у свій час змінив світовий реп. Історія Lil Wayne – це історія трансформації від дитини з Луїзіани з мрією до одного з найкращих світових реперів. Також він познайомив слухачів з Ліном, він зробив Лін мейнстрімом. У мене є на каналі відео про Juice WRLD, і він там розповідав, наскільки Lil Wayne вплинув на нього з цим Ліном. Тобто ми можемо зрозуміти, що Lil Wayne реально вплинув на величезну кількість реперів та артистів, які зараз популярні, як і в хорошому ключі, так і в поганому, але все ж таки він зробив свій величезний вплив. Через двадцять п'ять років в репі він все ще на слуху, робить хіти та залишається живою легендою.